Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас дуже цікава розробка-доробка ось такого чудового французького роторного вакуумного насоса Alcatel 2015 Pascal. Дуже крутезна штука, я дуже задоволений покупкою даного пристрою, тому що він призначений саме для тих робіт, які я виконую. Тут у нас є спеціальні позначки, ми слідкуємо за маслом, щоб воно не опускалося нижче рівня. Також є спеціальні ось такі для додавання масла відсіки. Як ви бачите, я навіть зробив собі спеціальний такий ось металевий ключик двосторонній для ось цих фіксаторів, щоб клапана міняти, і для ось цих для заливання масла. Це така простенька доробка, яку можете зробити ви і самі. Єдина проблема, з якою зіштовхнувся, як і багато хто, це американська система клапанів ось таких. Тобто у нас тут різьба всередині метрична, і якщо ви захочете поставити, наприклад, якийсь дюймовий там перехідничок такий, бо в основному у нас все підключення йде там для наших станків, це якраз дюймові різьби, то ви сюди їх просто не поставите замість цих клампів. Я вирішив зробити ось такий цікавий перехідник, який ставиться саме на ось такий кламп. Ви вже бачили прев'ю, у нас тут верхня частина, в ній всередині стоїть різьба дюймова. Потім вкручується ось такий дюйм на півдюйма перехідничок, і до нього вже підключується шланг. Знизу у нас іде спеціальна скоба, яка підтискає знизу. Всередині стоїть ось така резинова проставочка, і яка тримає якраз ось це, тиск цей тримає. Дуже простенька розробка, але дійсно крута, тому що, як я і казав, в Україні нічого подібного немає. Звісно, виникає запитання, як працювати з даним пристроєм, адже всі ми знаємо, що він масляний роторний пристрій і від нього йде пари масла. Вони дуже і дуже потужні. Давайте зараз включу і покажу вам.
Та й трошечки додає галасу робота даного пристрою, тому без спеціального фільтра, який буде і зменшувати шум, відділяти вологу та відділяти масло, просто неможливо. Як альтернативу можна заказати на AliExpress подібну розробку, але вона буде коштувати дуже-дуже дорого, і це просто звичайний фільтр повітряний. Я взяв у свого товариша Євгена, дякую вам велике за цей підгончик. Це ось такий фільтр від Renault Logan. А я його ось так притискаю, і він працює набагато тише. Чуєте, да? Різниця. Потужності в нього просто дуже і дуже багато, тому що мій манометр МТ3S, якщо не помиляюсь, електронний, він просто нагнітає 80 кілопаскалів за буквально там 15 секунд. Якщо взяти компресор, то йому потрібно десь, я не знаю, хвилини 2-3. Тому я вирішив розробити свою власну розробочку спеціального фільтра. Ось так він виглядає. Подивіться, який цікавий фільтр. Тут у нас отвори всередині, це у нас трубочка. Тут всередину я вставив, забив гайку М6. Тут звичайний отвір. І такий же самий, як у клампа, ось така юпочка. Тобто ми зробили аналогічний ось такий перехідничок, але вже з відповідним фільтром. Вставляємо. Тут є спеціальні, бачите, такі прорізі по формі клампа. Ось так. І беремо, затискаємо з боків. Тобто поєднуємо їх між собою. Як вже зрозуміло, тут у мене стоять гаєчки М3 всередині, запресовані. Ось, будь ласка, ми зробили фіксатор знизу. Беремо наш фільтр, ось цей. Одягаємо ось так, але спершу заводимо сюди ось ці гвинти. І, звісно, у вас виникає питання, а як же ми будемо ставити фільтр і який саме? Замість ось цього від Renault Logan, який, ну, чесно кажучи, не дуже зручно було монтувати сюди та розробляти, я взяв за основу А398 Citroen Peugeot. Обійшовся він мені в 260 гривень, тобто недорого. Тут у нас м'ягенька частина, мені це дуже сподобалося. Я, звісно, зробив ось тут посадочне місце з такими ось на кришечки, бачите, виямками саме під ось цю резинку, яка буде притискатися і щоб нікуди у нас масло не виходило. Тобто ми отак беремо, ставимо наш фільтр зверху, а ще зверху ставимо спеціальну кришечку. Як ви вже пам'ятаєте, у нас тут на трубці всередині стоїть гайка М6 і отвір. Сильно не перетискаємо, саме головне, щоб у нас тут скрізь було все герметично. Чудово!
І так, як бачимо, фільтрує вже набагато краще, аніж без цього фільтра. На жаль, димка все рівно трохи є. Її можна, в принципі, прибрати завдяки ось такому войлоку. Для ефективної роботи нам потрібно ще огорнути войлоком або фетром. У мене його немає, тому зробимо по рекомендації одного з підписників цікавий експеримент. Беремо звичайний папір, декілька шарів зробимо. Повірте, він дуже потужний, цей вакуумний насос. Він навіть не відчує цієї проблеми, що буде там важко продавляти дане повітря, адже він дуже і дуже надпотужний. Тепер це треба нам закріпити. Давайте ще ось так чорною ізолентою, бо ізолента – це найкращий інструмент будь-якого майстра. Ви чуєте цей звук, друзі? Дуже тихо працює, просто шикарно. Ніде нічого немає. Пісня, просто пісня, друзі. Це шикарний фільтр вийшов. Просто шикарний. Якщо щось і просочується, то дуже-дуже мало. Дуже. Я не відчуваю навіть запаха. А він працює нормально, для нього це нормальна робота. Так само, як ми притискали ось таким войлоком. Тому можна навіть не використовувати ось цей войлок, а використовувати просто звичайний, дешевий, який можна купити в будь-якому магазині папірчик. Зараз поставимо на станочок і перевіримо, як він буде нам давати тиск. Ну а тепер, як кажуть, тестуємо вже на обладнанні. Включаємо. Тихо працює, просто пісня. І подивіться, як швидко працює на манометрі. Лічені секунди. Для нього це не проблема, тобто фільтр йому не заважає працювати. 80 кілопаскалів, мінус 80. Так, ну і зараз буде 90 і відключаємо. Все, супер. Чудово, друзі, чудово. Ви подивіться, це просто пісня. Ось цей такий ось простенький, звичайний фільтр, який ми зробили власними руками, працює просто ідеально, на мій погляд. Я вважаю, це просто пісня. А на цьому я буду з вами прощаватися, як кажуть, і до побачення.